Під час статевого розмноження зливаються дві статеві клітини – гамети. Наприклад, яйцеклітина та сперматозоїд. Вони зливаються в одну нову клітину – зиготу, і передають їй увесь свій генетичний матеріал. Яйцеклітина та сперматозоїд – це єдині гаплоїдні клітини людського організму. Зливаючись, вони утворюють диплоїдну зиготу. Зигота ділиться шляхом мітозу і розвивається новий організм. Саме тому всі наступні клітини людського тіла диплоїдні. Згодом людина знову має утворювати сперматозоїди чи яйцеклітини. Питання: як з клітин диплоїдного організму утворюються гаплоїдні гамети? Тут ми зустрічаємося з новим видом поділу клітини – мейозом. Статеві клітини утворюються з клітин-попередників шляхом мейозу. Клітини-попередники диплоїдні, а статеві клітини вже гаплоїдні. Мейоз схожий на мітоз, але має кілька принципових відмінностей. По-перше, мейоз проходить у два поділи, по чотири фази кожен. По-друге, під час профази першого поділу відбувається кон'югація та кросинговер. Не лякайтеся, ми з вами з'ясуємо, що це. По-третє, під час першого поділу до полюсів розходяться не хроматиди, а цілі подвійні хромосоми. Давайте трошки заглибимося в деталі. Під час профази один, профази першого поділу, гомологічні хромосоми наближуються одна до одної та склеюються. Це кон'югація. Під час кон'югації, коли хромосоми так близько, вони можуть обмінюватися деякими своїми рівними частинами, гомологічними ділянками. Це і є кросинговер. Так, наприкінці профази один в результаті кросинговеру утворюються хромосоми з новою комбінацією генетичної інформації. Завдяки цьому проявляється спадкова мінливість. Нова комбінація – інші ознаки. Детальніше про кросинговер ми поговоримо, розбираючи генетичні задачі. Далі, під час метафази один, нитки веретена поділу з'єднуються з кінетохорами хромосом. Гомологічні хромосоми залишаються разом, тому в один ряд вишиковуються не окремі хромосоми, як було при мітозі, а пари гомологічних хромосом. А зараз увага! В анафазі мітозу хромосоми розривались на хроматиди і ті йшли до різних полюсів клітини. А в анафазі один мейозу розриваються не хроматиди, а хромосоми із кон'югованої пари гомологічних хромосом. В результаті до кожної сторони розтягуються не сорок шість окремих хроматид, а двадцять три подвоєних хромосоми. Через це, після першого поділу мейозу, у нас утворюються дві клітини з гаплоїдним набором хромосом. Просто кожна хромосома в них залишається подвоєною, з двох хроматид. Оскільки із диплоїдної клітини утворилися дві гаплоїдні клітини, перший поділ мейозу називають редукційним. Здавалося б, от ми і маємо дві гаплоїдні клітини. Але ж кожна хромосома в них ще подвоєна, складається з двох хроматид. А подвоєними хромосоми в нормальному стані не бувають. Вони стають такими тільки для поділу.
Це означає, що ці гаплоїдні клітини мають поділитися, а хромосоми роз'єднатися. На це спрямований другий поділ мейозу. Другий поділ наступає майже одразу. Інтерфаза між поділами мейозу або відсутня, або дуже коротка. Д Н К не подвоюється. Другий поділ практично ідентичний мітозу, тому він називається мітотичним або екваційним. Від латинської equalis – такий самий. Відмінність лише у тому, що він ділить гаплоїдну клітину на дві гаплоїдні, а не диплоїдну на дві диплоїдні. Знову подвоєні хромосоми вишиковуються в ряд під час метафази, а під час анафази вже окремі хроматиди розриваються і розходяться до різних полюсів. Так, кількість хромосом у поділених клітинах не змінюється. Як було двадцять три, так і залишилось. Утворюються зрілі гамети з гаплоїдним набором хромосом. Кожна така хромосома складається вже з однієї хроматиди, як це і має бути в клітині, що не збирається ділитися. Наші поділи мейозу завершено, гамети утворено. Отже, в результаті двох поділів мейозу з однієї диплоїдної клітини у нас утворюється чотири гаплоїдні. Мейоз – це невід'ємна частина статевого розмноження. З одного боку, він забезпечує сталість спадкового матеріалу, а з іншого – його різноманіття завдяки кросинговеру. Знову ж таки, завдяки мейозу ми схожі на батьків, тобто зберегли їхню спадкову інформацію, але ми не є їх точною копією. Отже, мейоз – це поділ клітин, який відбувається при статевому процесі. Мейоз відрізняється від мітозу наявністю двох поділів, кон'югації та кросинговеру, а також зменшенням кількості хромосом, тобто редукцією. Завдяки мейозу спадкова інформація зберігається та передається новому поколінню, але з деякими змінами. Ці зміни можуть призвести до появи нових ознак і посприяти кращій адаптації нащадків у середовищі. До речі, не всі організми диплоїдні більшу частину свого життя, як ми. У нас з вами гаплоїдні лише статеві клітини, а всі інші диплоїдні. А от у деяких рослин, наприклад, мохів, плаунів, хвощів та папоротей, половина життєвого циклу гаплоїдна, а половина диплоїдна. Про ці незвичайні для нас життєві цикли ми дізнаємося у наступному модулі.